І сьогодні президент заявив про те, що обіцянка Путіна не захоплювати всю Україну, яку він дав Трампу, ну це не є поступка Росії. Очевидно. Тут ми не будемо нічого обговорювати, бо це жодної поступки немає.
Важкохворого.
Так. Але йдеться про, і Трамп використовує цю риторику, і про це дуже часто говорять, і те, що відбувалося в овальному кабінеті з цією картою, яка там з'явилася, де Трамп щось показував, наймовірніше, все ж таки про території буде йти мова. Та? Про що кажуть росіяни, нібито? Про те, що вони готові відступити із Сумської області, де їх і так, в принципі, вибивають наші Збройні сили, залишити вашу рідну Харківщину, де теж вони, і Куп'янський напрямок дуже гарячий. Та? Натомість і навіть зупинитися на нинішніх кордонах Запорізької області і Херсонської. Ви нам лише віддайте Донбас, віддайте Донецьку область і Луганську, там маленьку ту частинку, яка залишилась.
Да, виведіть війська.
Виведіть війська. Президент же заявив, що цього ніколи не станеться, але тим не менше, сама теза про обмін територіями, на ваш погляд, буде предметом обговорення між майбутньою зустріччю Зеленського і Путіна?
Переконаний, що ні. Взагалі, дивіться, я вважаю, це на рівні ІПСО, це згубний наратив, як мінімум в українському медіапросторі, повторювати словосполучення «обмін територіями». Це все одно, що я візьму ваш годинник і ваш телефон і буду з вами обмінюватися. Вашим годинником, вашим телефоном.
Ну, очевидно.
Ну, це можна назвати по-іншому, але по факту йдеться якраз про це, про вихід наш з Донбасу.
Територіальне питання.
Та...
Дивіться, ні, за жодних обставин. Дивіться, в чому суть? Перше, не цікавить Путіна території. Путіна цікавить знищення держави України. Її не має існувати. Все інше – тактичні, стратегічні кроки. Це перше. І це треба усвідомлювати. Тому зніміть ці отакі товщені рожеві окуляри, в яких ви вважаєте, що якщо віддамо Донецьку область чи Донбас, все завершиться. Ні, не завершиться. Буде далі і далі. І ще, якщо у вас знову ж таки якісь територіальні. Запорізька область і Херсонська в їхній конституції. Завтра Донбас, післязавтра він скаже, у нас це конституція. Виходьте звідти. Це велике перше питання, да? Там блок, теза. Друге, за жодних обставин не можна віддавати Славянсько-Краматорську агломерацію, які є укріпленим пунктом.